До вашої уваги комплектація люкс. Полотно 110 мм, три контура ущільнення. Металокаркас 14 ребер жорсткості, утеплювач мінвата, замки стандартні Кале 252 257. На даний час ставимо верхній Сікурема, циліндр Кале. Ручка, як бачите, на розеті. Утоплена броненакладка. Три петлі. Наружна МДФ накладка 16 мм, внутрішня, вона йде задвіжна, 10 мм. Рама 120 мм. Утеплювач мінвата. Є отвори під скрите кріплення лиштви. Короб має металеву зашивку з ребрами посилення. Ексцентрик для регулювання прижиму полотна. Отвірі під рігелі мають пластини посилювальні.